Сьогодні вночі російські війська завдали ударів по Торецьку. Обстрілами повністю зруйнована будівля продуктового супермаркету у центральній частині міста. Поранених та загиблих немає. Рятувальники о 5 ранку загасили пожежу, наразі комунальники розбирають завали. А це кадри вчорашнього обстрілу міста, під час якого загинули 8 людей, серед яких працівниця поліції.
Стався потужний обстріл артилерією, майже центр міста. Один зі снарядів влучив поруч з зупинкою, де знаходились люди, які чекали на автобус. За попередньою інформацією, зруйнована також будівля церкви, отримала суттєві ушкодження.
Під час обстрілу зазнав поранень місцевий священник та троє людей.
Там дети сидели с моей собачкой гуляли. Вот они гуляли с этой собачкой. А я им говорю, что вы тут сидите, слышу, где-то там бахнуло. Говорю, сидите вот тут возле подъезда, маленькие дети. И только я второй раз, когда она уже начала лететь, мы начали с детьми бежать. Я им кричу: малышку, малышку, держите за руки малышку, не бросайте.
Одна дитина знаходиться в критичному стані, оперується, знаходиться в реанімації. Дві інші дитини, два хлопчика, надали медичну допомогу і вони перебувають в задовільному стані. На жаль, в священнослужителя пошкоджено ноги, відповідно накладено апарати Ілізарова і відправлено в Дніпро для подальшого проведення лікування.
Вночі російська армія обстріляла приміщення металобази у Костянтинівці. Внаслідок влучань ворожих снарядів горіли приватні будинки у Бахмуті. Російські війська знищили опорну школу в Очеретиному, в якій до 23 лютого навчалися 353 учні. Наразі російські окупанти повністю зруйнували 27 шкіл на Донеччині, ще 248 пошкодили. Ворожі війська не припиняють обстріли Авдіївки.
На Авдіївському напрямку противник здійснював обстріли із артилерії та танків поблизу Пісків, Пречистівки, Шевченко, Володимирівки, Новобахмутівки, Невельського, Нетайлового та Красногорівки. Вів наступальні дії, бої тривають.
Жителям прифронтових сіл Крива Лука та Каленики поліцейські доправили гуманітарну допомогу.
І вчора, і позавчора.
Далеко?
А отут ось по горі, по цій, туди, і то сюди ось по селу тільки, як оце у нас, там низ у нас болото, і це отут за хатами там.
І отут аж від хати, від кухні недалеко, так ось поє.
Ага, ми сьогодні еле встигли в этот погріб забігти.
Сегодня прилеты были ось до соседей у Пригребицу, До соседей в туалет попало. Вот там дом раньше был прилет, еще сегодня один был за 5 метров от этого.
До населених пунктів, які залишилися без централізованого водопостачання, рятувальники привозять питну та технічну воду. Напередодні підвіз води було організовано у міста Слов'янськ, Костянтинівка, Дружківка, Торецьк, Авдіївка, Часів Яр. Вікторія Алєксєєва, новини на Суспільному, Донбас.